Усім вітання, хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття з математики. І давайте з вами розпочнемо з нашого привітання. Хто вже знає, може мені допомагати. Отже, хто прийшов з гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Чудово. Хто бачить мене, прошу, оком моргніть. Чудово. Похитайте головою праворуч, ліворуч, і ще раз, і ще. Молодці. Хто вміє дружити, поплескайте в долоньки. Молодці, малята, рада всіх вас вітати і починаємо працювати. Діточки, подивіться, будь ласка, на екран. Давайте з вами подивимося на ці два малюнки. В нас зображені місто, так, і село. Давайте з вами розглянемо і визначимо, чим же вони відрізняються. Так, ми бачимо у місті такі великі гарні будинки, так? Ми бачимо дорогу, по ній їдуть автомобілі, автобуси, так? Молодці. Так. А у селі що ми бачимо? Так, ми бачимо маленькі такі хатиночки одноповерхові, так? Ходять домашні тварини, птиці, так? Ось ми можемо бачити козу, ми можемо бачити, ось йде качка з каченятками, так? Повсюду ростуть квіти, так? Ми не бачимо, тут автобуси не їздять, так? Дороги як такової немає, так, у селі. Дуже добре. А де живете ви? У місті чи у селі? Так, дуже добре, так. Молодці. Далі дивимося. Дітки, подивіться, будь ласка. Ось у цьому будиночку живе Івасик. Який будинок у Івасика?
Він маленький. Ще який він? Красивий. А ще який? Ну, можна сказати, що він дерев'яний, так? А ще який? Одноповерховий, так? Що є у цього будинку? У будинку є вікна, так? Що ще є? Двері, молодці, дах є, стіни, ось димар є, так? Молодці. Так, давайте з вами розглянемо ось цей будиночок. В цьому будинку мешкає Марічка. Який цей дім? Так, він багатоповерховий, так? Він високий, великий, так? А як ми здогадалися, що цей будинок багатоповерховий? Так, тому що у нього багато поверхів, ось так, дуже багато, ось вони всі поділені, так? І тому цей будинок можна назвати багатоповерхівка. Що є у багатоповерховому будинку? У нього також є вікна, так, є дах. Що ще є? Стіни, так? Сходинки є, так? Поверхів дуже багато. Молодці. Дітки, а як по-іншому можна назвати будинок? Так, можна назвати хата, житло, дім, так? Декількома словами. Молодці, малята. А зараз давайте з вами приготуємо аркуш паперу та візьмемо олівці або фломастери, що кому подобається. І намалюємо свій будиночок. Всі ви бачите, так, у мене ось. Я буду малювати на цьому аркуші, а ви у себе. Отже, наше завдання. Посередині аркуша намалювати будинок. Посередині аркуша це ось тут, так? Я буду теж малювати. Ось, малюємо будинок, малюємо стіни, так? Малюємо стіни, наш будиночок. І малюємо дах. Яка, до речі, фігура? Трикутник, так, да. Молодці, ми наш будиночок намалювали. Тепер завдання. Праворуч від будинку намалювати квіточку. Праворуч від будинку. Ось тут, так? Малюємо квіточку.
Ви можете брати різні кольори, малювати. Ось наша гарна квіточка, так? Праворуч наша квіточка росте, так? Листочки намалюю. Чудово. Так, ліворуч від будиночка парканчик. Ось так, парканчик. Малюємо ліворуч від будиночка парканчик, так? Ось так. Ну, мабуть, так. Малюємо, так. Який в нас парканчик. Так, чудово. У верхньому правому куточку хмаринку. Де в нас буде верхній правий куточок? Ось тут, так, малюємо хмаринку. Ось така хмаринка. Ось так. А у лівому верхньому куточку сонечко. Ось у нас буде лівий куточок верхній. І тут ми намалюємо сонечко, так? Сонечко, до речі, в нас якої форми? Круглої, так? Ми на минулому занятті з вами визначали. Так, чудово. Молодці. Ось така картина в нас отрималась. Да? Дітки, а подивіться, що не вистачає нашому будиночку. Я, мабуть, щось забула, ну підкажіть мені. Так, треба намалювати вікна. Молодці. Малюємо віконечка. Так, звісно, двері намалюємо. Чудово! Ось такий тепер гарний у нас вийшов будинок. Так, молодці. Так, чудово намалювали. Так. Дивимося далі. Давайте з вами визначимо, хто де живе. Слухайте уважно. У нас, дивіться, є будиночки, так? Жовтого, червоного та синього кольорів. І дітки, Івасик, Петрик та Марійка. Нам потрібно провести кожну дитинку до їхнього будиночка.
Отже, наша Марійка живе не в синьому і не в червоному будинку. Тож в якому вона живе? Так, вона буде жити у жовтому будиночку. Наш Івасик живе не в жовтому і не в синьому будиночку, а в якому? У червоному. І, звісно, наш Петрик живе не в жовтому і не в червоному будиночку, а живе так у синьому будиночку. Молодці, малята. Так, а тепер давайте ми з вами трошечки розімнемося і збудуємо свій дім, так? Приготували всі свої долоньки і можна повторювати за мною. Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас. Давайте ще разочок. Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас. Молодці, малята. Дітки, подивіться, в нас є дітки, так? І нам з вами потрібно їх вишукувати у лінієчку, але потрібно за зростом, так? Від найнижчого до найвищого, так? Давайте з вами роздивлятися і визначати, хто ж тут буде найнижчий. Так, ось цей хлопчик з лялькою в руках, він буде найнижчий, так? Далі по зросту хто буде? Мені здається, ось ця гарна дівчинка, так? З косичками. Так. Далі хто буде? Ось ця дівчинка з бантиком на поясі зеленим, так? Так, далі.
Хлопчик з лисичкою на светрику, так? І найвищий буде ось цей хлопчик, так? Молодці. Дітки, на кожній вулиці в нас багато будинків, так? От ви у місті де бачили, то там дуже багато будинків, так? Але вони розташовані всі у рядочки, так? Так. Давайте ми з вами ось наші будиночки розташуємо від найвищого до найнижчого, так? Який в нас буде самий найвищий? Ось цей коричневий, так? Молодці. Після нього ось цей. Далі. Так, жовтий, молодець. Після жовтого ось цей синенький, так? І червоненький буде найнижчий будиночок, так? Він буде одноповерховий, так? А ось ці всі багатоповерхові. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, який будинок стоїть перед жовтим будинком? Ось у нас жовтий будинок, а перед ним який стоїть? Так, перед ним стоїть зелений будиночок. Дітки, а перед червоним будинком який стоїть? Ось червоний, так, синій. А перед синім яким стоїть? Жовтий, чудово. А перший? Перший стоїть коричневий будиночок. І останній червоний. Молодці, малята. Діточки, а з чого можна побудувати будинки? Ви знаєте, з чого їх будують? Так, будинки будують з різних матеріалів, з таких як дерева, зі скла, так, з цегли, з каміння, так? Різні-різні бувають будиночки, ось дивіться, так? Дерев'яні бувають. Ось такий льодовиковий <laughs> будиночок, так? Різні-різні. Навіть з гілочок, з листя теж можна побудувати будиночок, так? Тваринки собі будують такі. Так, молодці. Діти, а хто ці будинки споруджує? Хто їх будує? Так, будівельники. І давайте з вами визначимо, що ж нашому ось будівельнику потрібно для роботи, щоб побудувати гарний дім. Ось дивіться. Давайте визначати, які йому предмети потрібні.
Лопатка потрібна? Потрібна, так. А каска теж потрібна для безпеки. Тачка потрібна. Що ще? Цеглинка потрібна, звісно. Ще валик потрібен, так, фарбувати стіни у будиночку. Що ще? Ось цей шуруповерт, так? А фарба потрібна? Потрібна, так. Молодці, малята. Ну що ж, ви гарно попрацювали. Давайте з вами тепер. Так, зараз. З вами тепер ми відпочинемо, щоб відпочили наші оченятка, так, після роботи. Так. Дивимося, будь ласочка, на нашого тигренятка та повторюємо рухи для оченяток. Молодці, малята. Отже, діточки, тож які бувають будинки? Так, вони бувають багатоповерхівки, так, та одноповерхівочки, так? А давайте з вами згадаємо, з яких частин складається будинок. Що в нього є? Є стіни, так, є дах, є віконечка, є двері, так? Так, молодці, чудово. Все, до побачення, малята. До нових зустрічей.